Хоча консоль Super Nintendo була рідкість для дітей 90-х в нашій країні, але я б про цю консоль чув, навіть інколи доводилось в неї пограти. І цікаво те, що на цю консоль виходило дуже багато цікавих 16-бітних ігор. Гра Edono Kiba, і цю гру я, наприклад, не знав. Але це гра доволі динамічна, це такий серйозний екшен. Я можу цю гру назвати Run and Beat 'em Up. Чому саме так? Тому що, незважаючи на те, що тут, ну, щось схоже на beat 'em up, але все дія проходить у бігу. Наш головний герой біжить, і вороги його також біжуть. І ця гра була випущена у 1993 році, розробила її студія Riot. Я про цю студію, до речі, також нічого не чув. В грі ви керуєте самураєм-кіборгом або просто самураєм в таких обладунках майбутнього, який озброєний супермечем. Також йому допомагає його супутник у вигляді такого кола з оком. І цей супутник може випустити одну бомбу, яка знищує всіх ворогів на екрані. В цілому в грі дається велика кількість життів, а також є відсоток здоров'я нашого головного героя. В грі треба буде пробігати рівень. Як я вже сказав, просто біжите і також зустрічаєте ворогів, які також біжуть, можуть їхати, ну і нападають на вас. І потрошку ви дойдете до боса. У боса також є відсотки його здоров'я, але не 100%, як у вас, а 2000 там дається, ну і так далі. Якби трошки, ну це очки, навіть не відсотки, а очки здоров'я. Графічно гра доволі непогана для 16 біт. Ми бачимо футуристичний світ, футуристичне місто. Вороги можуть тут бути просто піші роботи, можуть на мотоциклах виїжджати, можуть бути, ну, різноманітними. Вороги доволі цікаві, намальовані доволі цікаво. Хоча трошки одноманітно виглядає рівень, коли вибігають одні й ті самі вороги, але потрошку проходячи, змінюючи локації, все-таки гра, ну, стає більш різноманітною. Також в грі лунає така екшн-музика, екшн-композиція в стилі 16 біт. Вона не супер запам'ятовуюча, але начебто непогана і додає грі динаміки, і додає грі атмосфери. В цілому все тут сіяє, все світиться, все щось блимає, рухається, тому виглядає доволі непогано. Незважаючи на одноманітний геймплей, в принципі, гра грається доволі непогано. На цьому все. Всім пока.